Почнемо наш ефір зразу із включення нашого журналіста Олега Янка, який зараз перебуває у Ставчанах. Ми знаємо, що у цьому селищі люди зазнали великих втрат свого майна. На щастя, не було жертв, і це дуже нас тішить насправді, бо немає нічого важливішого, ніж людське життя. Олеже, передаю тобі слово. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається на місці.
Вітаю, Марто. Зараз перебуваємо в селі, яке, мабуть, дуже сильно постраждало, оскільки тут зруйновані одразу кілька будинків. Позаду мене можемо бачити, ось зараз розбирають досі завали. Хочу одразу сказати, що люди, які сьогодні сюди прийшли допомагати, це односельчани, і вони своїми силами просто розбирають ось цю цеглу. І поруч зі мною є пан Євген. Пан Євген якраз цієї ночі перебував в цьому будинку із сім'єю. Пане Євгене, розкажіть, якою була ця ніч для вас, так, коли проснулися, що почули взагалі і чи, можливо, спускались в укриття до цього, не спускалися?
Доброго вечора. Ні, ми не спускалися в укриття, бо у нас укриття так як будинку немає. Ні, не ми лежали на ліжку і тільки почули перший вистріл і другий вистріл, вже все пошкоджено. Ніхто нічого не пам'ятає, ніхто нічого, дах падав, все попадало, всі руйнації, вилетіли всі, хоч, слава Богу, всі живі. Тільки з одної там лише руки десь там поцарапані і все. Все, що бачили, все, що чули, все. Це секунда діла, більше нічого. Ми навіть не могли зрозуміти, що то робиться.
Ви розповідали, що ви почули перший вибух. Я так розумію, ви одразу прокинулись і...
Від вибуху ми прокинулися, що від вибуху і сильний звук, але це нічого ще, це ще не було зрано. А от вже другий вибух, це вже прильотом ракетного.
А скільки вас перебувало в будинку, скільки людей?
Троє дітей, я з жінкою, семеро чоловік.
Саме.
Так, троє дітей, і вон дівчинка вон йшла 4 рочки, маленька лежала біля нас, біля вікна. Так ми її спасли, теж взяли її на руки, а вона спить, не будиться, і ми не знаємо, що з нею. І так само вилізли всі, в чому спали на двір, і вони такі, все в осколках, все, будинок під знос.
Я так розумію, двері у вас не були заблоковані, ви одразу змогли вийти.
Дверей ми навіть не знайшли. І ударною хвилею, що вікна, що двері, і просто все винесло повністю, що ми дверей навіть вхідних не знайшли. Просто якісь осколочки десь, вхідні двері дуже пошкоджені. І вікна все повністю.
Я бачу просто, що ще пошкоджені інші будинки. Так ви вийшли на вулицю, і люди з інших будинків, напевно, також повибігали.
Так, всі кричали, там протічка газу, там десь хтось кричить, там дуже страшно все було. Ми не розуміли, хто що кричить, хтось хотів якийсь ключ газовий перекривати труби, там хтось кричав дроти перевимикати, бо електрика, щось от типа того. Але ми були в такому шоці, що ми не розуміли, що в нас валиться. Ми чули запах пороху, це був такий порох, що нам очі аж різали. І от що ми Що я вам можу сказати?
Де ви будете ночувати цієї ночі?
Ми будемо в брата, між іншим,
Я бачу, що прийшло дуже багато людей допомагати розбирати завали, як вам, так і сусідам. А хто ці люди, і вони самі прийшли,
це сусіди, однокласники, сусіди, односельчани.
вони одразу фактично прийшли, так цілий день.
Всі прийшли цілий день сьогодні, допомагають повністю, все допомагають і привозять. І